На цій площі встановлено великий комплекс пам'ятного хреста на пошанування цього священного місця. На цьому місці вже відроджено відправу архірейської божественної літургії.
Протоієрей Володимир Макогон разом зі священнослужителями та вірянами вшанували пам'ять Пресвятої Богородиці з нагоди її Успіння, помолилися за загиблих воїнів під час російської агресії, здоров'я захисників, які борються за незалежність України, за мир та за відродження Свято-Успенського храму на його історичному місці.
Ми глибоко впевнені і переконані у нашій перемогі у цій війні. Ми обов'язково переможемо. Ми також впевнені, що на цьому священному місці в центрі нашої площі буде височити Свято-Успенський кафедральний собор. Щиро дякуючи всім, бажаю всім нам Божого благословення.
Артем Ребров, Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.